Якщо ви бачите це відео, це означає, що в цьому році я таки знайшла час і можливість зняти щось для себе. Усім привіт, мене звуть Соня, і я вважаю за потрібне привітатись, познайомитись. Можливо, це відео буде дивитись хтось ще, окрім мене, мого чоловіка, мами і подруги. Вже більш ніж 5 років я займаюся сошал-маркетингом. Ну, знаєте, як справжній СММнику, так рівно через 5 років я вирішила, що на часі, напевно, і для себе щось створити, ну, щось більше, ніж там 3 дописи в Instagram за рік. Я сподіваюся, що в мене буде достатньо часу, сил, мотивації, бажання це робити, ну, але принаймні спробувати варто. Ідея зйомки відео на YouTube прийшла до мене, ну, там вже прям дуже-дуже давно, але, чесно, ніяк не мала для цього часу. Хотілося б створити щось таке, що можна було би потім переглядати, заново переживати всі ці емоції, спогади. І друга ідея створення такого, я не знаю, як це правильно сказати, міні-блогу на YouTube, це було поділитися власним досвідом подорожей. Я взагалі дуже люблю дивитися відео інших людей про подорожі. Антон Птушкін, але взагалі, типу, просто от відео там подорож в Париж, я така все, я дивлюся. <laughs> Мені цікаво дивитися, як інші люди подорожують, я не знаю, типу, хтось скільки платить за їжу, хто що дивиться, хто що робить. Я люблю. І, можливо, хтось теж любить, а можливо, моє відео когось надихне здійснити маленьку мрію, поїхати в подорож, яку давно відкладали. Ну, звучить ніби класно.
Baby, you make me feel.
Так, я зараз знаходжуся в такому стретчинг-релакс-турі в Карпатах. Насправді, я вже тут другий день. Чесно, вчора з дороги просто не було ніякого бажання нічого знімати. Я навіть думала, що влогу не буде. Але все-таки сьогодні знайшла і час, і сили, і мотивацію. Вчора ми встигли вже і смачно пообідати, і навіть потренуватися з дороги. Сьогодні у нас теж майже обідня пора, тобто ми вже і потренувалися, і встигли поснідати, а зараз виїжджаємо в Буковель. Буду максимально намагатись показати все, що з нами тут відбувається. Якщо ви дивитесь це відео, можливо, це ваш знак найближчим часом спланувати також міні-подорож в Карпати.
Румтуру бути. У мене такий outfit of the day називається після тренування сніданку.
Розпочнемо ми, звичайно, що з моєї кімнати. Це велика простора спальня з двомісним ліжком, є окремий балкон з видом на гори, також санвузол просторий, світлий. На першому поверсі у нас кухонна зона, великий обідній стіл, зала, де ми проводили тренування. І загалом в будинку є 5 спальних кімнат з окремими санвузлами.
Сніготопи лайк. Майже знадобились. Турист з досвідом знає, що в Гуцуленд треба відразу два корми, бо тварин дуже багато.
Гуцуленд однозначно вартує вашої уваги. Цікаво, красиво, автентично можна погодувати тваринок.
Ой, а ти що ти зробиш?
Загальна атмосфера дуже лайк.
Тільки заради цього варто сюди приїхати. Так, ми прийшли до підйомників. Тут навіть щось типу снігу є. Купила собі квиточок один на оглядовий. Вартість 400 гривень за один підйом. Ну тут зверху в горах снігу немає, але холодно. Йдемо до дуже гарного оглядового майданчика по болоту. Зато в сніготопах. Ось тут Говерла, а тут гора Петрос. Дівчата собі спланували спуск на Родельбані вниз. Але я боюсь, я йду на підйомник. Ну, щоб ви розуміли, на Родельбані кричать навіть чоловіки.
Ще одна локація must visit в Буковелі – це ресторан карпатської кухні «Грибова хата». Рекомендую попросити столик в новій залі. Я брала бограч, додати цілу ложку паприки було величезною помилкою, а ось вареники з вишнями просто мільйон з 10. Загальна вартість по кухні за бограч, порцію вареників та пепсі склала 982 гривні.
Так, ми вже вдома наїлись, нагулялись, намерзлись. Тепер час пити чай і буде дуже гарна арт-терапія, будемо розмальовувати свічки.
Такий красивий арт-простір у нас вийшов, залишилось додати зовсім трішки новорічного настрою. Тут до мене приходить розуміння, що в мене виходить якась церковна свічка, я не жартую. Але в загальному вийшло дуже навіть симпатично в дівчат, не в мене.
Ранок суботи розпочинається не з кави. Я вже готова до тренування на 8 ранку. Сьогодні у нас в планах джипінг, чани. Має бути дуже красиво. Не перемикайтесь.
Наш транспорт на сьогодні, будь ласка, розмір шини буквально як половина людини.
Знов згадала, що ти є, дощ прийшов, і я знайшла тебе. Мені так треба бути там, де зараз ти, чи сісти в поїзд, зникнути від тебе. Так треба, те почуття росте й росте, для чого я знайшла тебе.
Слів немає. Дуже гарно. Це прям <laughs> вартувало підйому. Ідемо на малесеньку екскурсію. Дивитися, як живуть люди в горах.
Так ми й познайомилися з неймовірно багатою та цікавою гуцульською культурою, історією вуйка Михайла та його конем Орликом, прогулянка верхи на якому стала родзинкою нашої екскурсії.
Тільки <laughs> спустились з гір, вже знову піднімаємось, ідемо в чани. Не знаю, власне кажучи, що мене більше вразило. Те, наскільки людина взагалі живе там, цей вуйко Михайло, далеко від цивілізації, чи те, що там в нього краще інтернет грузив мобільний, ніж в мене вдома. Полюбилось мені це дзеркало за 4 останні дні. Наша подорож добігла кінця, валізи спаковані, залишилась остання зупинка Яремчі і тоді вже додому. Чесно скажу, я вже давно не відчувала такого спокою душевного, як в цьому місці. Ці 4 дні стали таким, не знаю, максимальним перезавантаженням за весь рік. Неймовірні просто емоції. Мені навіть важко їх описати, наскільки я розслаблена, задоволена і заспокоєна.
І на цій красивій ноті я хотіла би нагадати і вам, і собі, наскільки унікальним та красивим є наше життя. Але парадокс відчувається це найяскравіше саме під час подорожей. Тому не жалійте ні часу, ні грошей для того, щоб вирватися навіть на 2-3 дні за межі міста і знову відчути смак до життя. Бо час минає, і єдине, що лишається в нас, це спогади.
Ситуація. Шукаю косівську кераміку, в магазинах немає, але в такому ліхтарі стоїть. Це єдине, що я знайшла з косівської кераміки. Просто, не знаю, вона для мене особисто неймовірно красива. Це лита кераміка, розмальована вручну. Просто вау.